Дитячі пуховики та курточки Jott плюс Benetton. Лот номер дев'ять, в ньому десять одиниць. Розпочинаємо з пуховика на три місяці. Перепрошую, пуховичок шість місяців. Пуховик від Jott на десять-дванадцять років. Пуховик Jott на три місяці. Пуховик Jott на шість-вісім років. Пуховик Jott на вісім-десять років. Пуховик Jott на дванадцять-чотирнадцять років. І тепер переходимо до бренда Benetton. Пуховичок на три-шість місяців. Пуховик від Benetton на сім-вісім років. Пуховичок від Benetton на один рік. І остання одиничка – це в нас курточка від Benetton, вона на два роки. Це лот номер дев'ять, в ньому десять одиниць.